Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І це вже третя спроба записати ролик, тому що в мене гра, гра просто знущається з мене. Вона просто, ну, викидує мене на робочий стіл, не, да- не даючи мені закінчити це все. Але я не здаюсь. Так що я тепер знаю, де буде проводитись урок, тому що щось іконки, значки на радарі не з'являються. І так, дзвіночок пролунав. І в нас урок біології. Останній урок.
Remember, class, the specimens are not edible, no matter how delicious they look.
Тобто сьогодні ми, можливо, два предмети закінчимо. Ось так. А, свинка.
Oh, nasty.
Об краєм коврика трохи мишка уперлась.
Patience, Hopkins. You can't rush science.
A good start, Hopkins.
Все, я здав біологію.
Let's see if you can... Well, Hopkins, you seem to have passed biology. There must be some scientific explanation for this.
I rule!
Голову свині відкрито.
That's how it's done.
І так, давайте поспішаємо в музичний клас. Ні, він не тут. Він не тут. Хімію я пройшов, тобто здав.
Reasons were simple.
Бляха-муха, та де ж він?
Mayo face! I can't stand it here!
Скоро урок почнеться. Так, українська, я не знаю, чи прийшли, чи не прийшли. Я не знаю, якщо не тільки значки зникають, може ж і ці зникають. Я вже й забув, як вони називаються. Скоро дзвінок на урок пролунає. А я займаюсь невідомо чим.
I can't tell Mom about that at all. She'd be so mad.
Ма... А, це математичний клас.
I love hot dogs.
Бляха-муха. Я заблукав. А, ось, не знайшов його.
I hope you're all taking this class seriously. Music should be an amazing outlet for personal expression, not just an opportunity to bang on things.
Тут дуже просто пропустити. Ледве встигаю. Пропустив, бляха-муха. Ось так. А, пропустив, бляха-муха. Сьогодні два предмета здав.
I didn't think you'd do it, Jimmy, but you passed music class.
Тобто в мене шість предметів вже здано.
Congratulations, you little drummer boy, you.
You paying attention?
Костюм рокера вісімдесятих відкрито.
Don't make me cry.
І тепер біжимо виконувати місію. Якомога швидше. Перепрошую, поспішаю я. І місія називається «Залишити слід».
<laughs> That is funny, Jimmy.
No, it's not. Jimmy, it's really funny.
Chill out, man.
Jimmy, I need to talk to you about something.
Not now, Pete. I'm basking in adulation. I mean, running the school fairly.
Dude, so fairly.
No, Jimmy, please.
Pete, enough.
Yeah, shut up, Pete.
Hey, come on.
The court must know their king.
<laughs> You know what, Jimmy? Forget the school. The whole town should know about you. You're like the mayor.
You should leave your mark on City Hall.
Yeah, dude. Take a dump on the doorstep. <laughs>
No, you homunculus, not a dump. It's something much more elegant. Paint a warning.
Yeah, that's a good idea. I'll show everyone who's boss.
That's right, Jimmy.
All right, you girls wait here. This is gonna be something they'll never forget.
Wait, Jimmy, don't forget about Gary. Wait, wait for me.
І так, наше завдання купити ще спрею. Так що, не дивлячись на те, що в мене вже є велосипед, а я все одно на скейтборді їду.
Neato!
Ну, давайте квітів купимо. І все.
Why do I get so nervous?
Погнали. Їдьте до мерії Булвортаун. І так, підніміться на верхівку мерії. Тут, не знаю, пару драбин треба знайти та піднятися. Ось іще одна. Нічого собі, на яку я висоту піднімаюсь. Уже й вітерець чутно на такій висоті. Нанесіть мітку на мерію. Ого, оце я наніс мітку на мерію. Що аж поліція приїхала. Ви помітили мерію. Булвордес. Так що сховатись не вийде, тільки тікати залишається. Так. Так, тікаємо звідси. Ось так тобі. Ледь не упіймали. Давайте ось так відірвемося.
От зараза. Та скільки ж вас тут? А там іще один. О, чудово, відірвався. Давайте фотоапарат знайдемо. Тільки, правда, досить важко мишкою. Мишка якась повільна. О, гарний знімок. Поверніться, поверніться до своєї кімнати. Гаразд, буду повертатись. І десь на цьому моменті в мене гра вилетіла в перший раз. Як воно буває, перший раз, перший клас. Ось так. Так, я повернувся до своєї кімнати.
I did it!
That's great. Listen, we've got a problem.
I'm the king, Petey, the king!
Whatever. You're a king with a load of problems.
I've only been gone a couple hours. What could have happened?
All kinds of things. You remember that promise you made about restoring law and order and improving the school? Let's just say it ain't exactly coming true.
Well, if anyone wants a fight, I'm right here.
I think Gary must be behind it, but trust me, everyone wants a fight. Listen, I gotta go. I'll talk to you later.
Oh, man.
О, пройдено. Просто пройшли. А, щось не так. Повага дуже занищена. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!